Якби я мав таку армію, як УПА, німецький чобіт не топтав би французьку землю. Знаєте, хто сказав ці слова? Легендарний президент Франції Шарль де Голль. Це щодо дискусії про визнання вояків Української повстанської армії. Де Голль їх визнав ще тоді. Мій дідусь Захарій був учасником Другої світової. Від радянської армії мав нагороди, які, правда, жодного разу так і не вдягнув. А згодом за зв'язки з УПА був засуджений на 5 років і реабілітований після смерті Сталіна. Ветеран і бендерівець в одному. Мого дідуся визнання вояків УПА більше не турбує. Його вже нема. Він його так і не дочекався. Тих, хто ще чекають, залишилися одиниці. І серед них герой цієї історії. Людина, що стала легендою за життя. Тут усе дихає спокоєм. Густі ліси наповнені таємницею, кришталеві потоки холодною водою, а стіжки сіна ароматами гірських трав. І ніби звичні речі змінюють тут смак і колір. Молоко стає духмяніше, а дитячі щічки рожевіші. Космач, що на Франківщині, прилаштувався в улоговині поміж горами, а навколо розкинулися присілки. Дорога, що сюди веде, і не підозрює про існування асфальту. Тож випадкові туристи тут трапляються нечасто. Сюди їдуть цілеспрямовано і лише ті, хто знають ціну справжній красі. Красі, яка приховує драму півстолітньої давнини.
На цьому місці на початку 45-го року відбувся великий бій з НКВД, яке їхало на знищення цього села. Чому саме вони їхали на того знищення? В цьому селі Космачі була випадова база Української повстанчої армії.
Мирослав Симчич у чомусь схожий на Космач, з яким він незримо пов'язав свою долю. У цьому старшому чоловікові, що порається по господарству, важко впізнати грозу радянських НКВСників і справжню легенду історії українського опору. Мирослав Симчич народився перед Різдвом 1923 року у селі Вижній Березів. Закінчив 4 класи школи та після смерті батька навчання кинув. Проте багато читав, особливо про козаків. Мирослав з дитинства захоплювався історією і мріяв колись побувати на козацьких землях. У 39-му, коли Мирославові було лише 16 років, на Західну Україну прийшла радянська влада.
Наші всі урочисто пішли зустрічати в 39-му році радянську армію, бо думали, що це Україна буде об'єднана, що це буде добре, це будуть разом усі українці з прапорами, з співами, з музикою. А коли вже звідти вернулися, ці прапори поломили їм синьо-жовті і поставили червоні прапори.
Дмитро Пожоджук – сільський голова Космача. Про подвиги радянської влади від дідів і батьків наслухався удосталь. Імена безвинно замордованих людей у Космачі передають із вуст в уста. Тут бережуть пам'ять про кожну історію, про кожну смерть.
Наприклад, на присілку Медвежому вагітна жінка Марія чекала дитину, і тут прийшли солдати цієї армії, і чоловіка взяли живого перед цією жінкою, витягнули з хати, два солдати її тримають вагітну, а вони наносили із стайні стодоли соломи і прив'язали його до смереки живого і почали палити, і сказали, що так буде з кожним, хто не буде коритися радянській владі. І люди не мали ніякого виходу, люди вирішили боронити свій край тільки в той спосіб, що піти у ліс, взятися за зброю.
Повстанський рух на окупованих західноукраїнських землях виник стихійно. У 42-му він був сформований в Українську повстанську армію. Її політичне крило очолив Степан Бандера, а головним командиром було обрано Романа Шухевича. Найбільшої чисельності УПА досягла на межі 43-44 років. Тоді до її лав входило 40 тисяч вояків.
З 43-го року, коли організувався перший курінь вишкільний підстаршинський біля Космача на схилі гір, так звані Збанули, я поступив туди на вишкіл. Вишкіл закінчився після двох боїв з німцями.
Коломийський архітектурний технікум Мирослав Симчич закінчив перед приходом фронту, поспіхом склавши усі іспити. Одночасно отримав направлення до старшинської школи УПА поблизу Космача. Закінчивши її, мав звання чотового. Із осені 44-го воював у Карпатському курені, у знаменитій Березівській сотні.
Спочатку зайнявся там вишколом сотні, а пізніше перебрав чоту, був чотовим, був заступником сотенного аж до 45-го року, до осені.
То були неспокійні часи. У 44-му радянська влада утворила так звані істребітельні отряди – стрибки. Вони приборкували бунтівні села із особливою жорстокістю. У відповідь збільшувалась кількість повстанців. До УПА йшли цілими сім'ями, йшли захищати свою землю від окупантів. На той час у Коломийській окрузі було 16 вишколених бойових сотень. Кожна налічувала 220 осіб, а головна база розташовувалась саме у Космачі. Це село радянська влада прозвала Бандерівською столицею.
Там були наші склади з харчами, з боєприпасами, з одежею. Були майстерні, які виготовляли кожухи, взуття і інші, що треба. Значить, там був наш, можна сказати вам, осередок. Отже ж, більшовики його називали Бандерівська столиця.
Після Різдва 45-го року радянська влада вирішила приборкати бунтівний Космач і направила туди цілу дивізію НКВС та кілька прикордонних загонів. Знаючи, що на Космач готується наступ, провід УПА вирішив відійти у навколишні ліси. НКВСники вступили у село без бою і були тим дуже потішені. А за деякий час взялися до звичної справи – мордування старих, ґвалтування жінок і грабунку хат. Саме тоді на них і накинулися повстанці. Почався бій.
Бій тривав 3 доби. Без перерви, день і ніч, розумієте, йшли бої, бо там група більшовиків приїхала велика. Отже ж, нарешті, на третю добу вони були окружені, їм кінчилися боєприпаси, і по радіо передали в штаб дивізії у Франківськ, що давайте поміч, бо ми, розумієте, знаходимося в катастрофічному положенні.
Те радіоповідомлення упівці перехопили і почали радитися, що ж робити далі. Зустріти більшовицьке підкріплення у Космачі означало знищити село, тож вирішили поставити озброєні застави на усіх шляхах, що вели до Космача.
Наша сотня отримала приказ з Коломийського напрямку. Приказ був короткий і ясний. Іти на Космацьку дорогу, Коломийську-Космацьку дорогу, на заставу, зайняти оборону і стояти насмерть. Ми не сміли, мали вмерти, але не пустити тут на плечі нашим друзям у Космачі. Відси туди до Космача яких 4-5 кілометрів.
Раніше сотенний Мороз був поранений, і командування перейшло до Симчича Кривоноса. Тож, отримавши наказ стояти на смерть, Березівська сотня вирушила у напрямку Коломиї. Повстанці довго шукали підходяще для влаштування засідки місце. І врешті знайшли. На скелях понад дорогою місце це називалося Рущір.
І ми пішли. Не знаємо куди. Та ми, провід нас знає, а ми не знаємо нічого. Вже як узріли, що ми зробилися на лазах наверху, то вже ясно було, що ми десь йдемо на засідку.
Прийшли ми от сюди, тут, де ми з вами зараз стоїмо, подивилися. Нарешті бачимо прекрасно, розумієте, рельєф, прекрасна територія, прекрасний рельєф для засідки, тому що близько дорога, з обох боків близько вести вогонь, ми на горі, а вони внизу, згори добре внизу бити. Отут з оцеї скали, я був якраз над оцею скалою я ранений. Ранений тут. То тут на дорогу ми їх відти закидали гранатами.
Упівці розмістили свої сили і розібрали міст через річку. Пішов сніг. Великий і лопатий, до ранку він позамітав усі сліди. Аж ось почувся гул, він зростав і наближався.
Мій друг кулеметчик, ми два коло кулемета. Спить, хропить, а я чую. І голову притулив до землі, чим раз гул ближчий, ближчий, ближчий і ближчий. Я, Антося, вставай. Що є? Машини є. Де? А то такий поворот є нижче. Лише одна, друга, третя, четверта, п'ята. Боже. Приїхали, висипаються з машин. Це за арава.
Іван Фіцич, бойовий товариш пана Мирослава, в УПА з 42-го, воював у сотні Гамалії, потім перейшов у Березівську сотню Мороза. Добре пам'ятає події 45-го на Рущирі. Перед розібраним мостом одна за одною спинилися 12 набитих озброєними НКВСниками машин, і разом з ними одна легкова.
Ми зрозуміли, що в легкові хто їде. У більшовиків так багато на той час легкових машин не було, щоб роз'їжджати. То ми розуміємо, що там їде командир.
В тій легковій машині, як з'ясувалося згодом, їхав сам генерал-майор Сергій Дергачов, командувач каральної дивізії. Саме той Дергачов, який особисто займався депортацією кримських татарів, чеченців та інгушів. Зупинившись, НКВСники вислали розвідку, потім ще одну. Тиша. Лопатий сніг виблискував під смереками. Каральники повиходили з машин і почали формувати колону, щоб перейти річку. Повстанцям тільки того й треба було.
Коли побачив, вже гулу нема, що вже всі, дав команду, як крикнув хлопці, вогонь! Як сипнули хлопці, а в нас було, розумієте, 22 кулемети легких. Легких 22 кулемети, був той полковий міномет і бронебійка. Як це все грюкнуло зразу, то тут від оцих, розумієте, від гір, тут відбивається ехо. То, розумієте, тут я не знаю, чи десь гірше у якийсь, чи десь гірший шум, клекіт в якому-небудь пеклі буває.
Бій тривав 2,5 години. За цей час сили каральників були розбиті вщент. Рушірська битва стала одною із найбільш успішних за всю діяльність УПА.
Около 3 години ми їх тих всіх всікли тут. Всіх і машини розбили, машин, бронебійка і міномет порозбивав машини, а ми автоматами і тими кулеметами всікли їх всіх, тут лишилося. Скільки ми їх тут вбили, тоді я не знав. Бо ніхто, ніякий дідько їх не рахував, не лежали трупи, розумію, так купи на купі, то їх ніхто не рахував. То я, як писав звіт, написав 200, що ми вбили 200.
Наприкінці 47-го Березівська сотня на чолі із сотенним Симчичем Кривоносом готувалася до зимівлі. Влаштовувати табір у ті часи було вже небезпечно. Симчич розмістив сотню по навколишніх селах і час від часу робив перевірки та навідувався до Криївки.
Якраз була сніжна погода, яка замітає сліди, бо підійти до бункера, залишити за собою сліди, це неможливо. В той час, розумієте, той переходив, то якраз над раном сніг перестав і вітер перестав, що заборонило нам далі йти, не лишати за собою сліди. Ми повернули в селі до знайомої хати в досвідку на 40 той, досвідку на 4 грудня. Там добули до першої години дня. В першій годині дня нас обскочила група НКВД. Ми провели двоє нас провели бій, 10-годинний бій.
Це був його останній бій. Симчич і його побратим оборонялися 10 годин. Зрештою, каральники підпалили хату і витягли їх непритомними. Важко поранений побратим помер, а Симчич вижив. Вижив, щоб піти до пекла.
Повезли мене у Франківськ, там почали вербувати. Каже, ми тебе знаємо, ти, каже, хороший командир, переходь до нас у групу, даємо тобі, підемо в полк, вибереш собі роту найкращих солдат, поможеш нам добити підпілля, пішлем тебе у Москву в академію, закінчиш академію, будеш у нас великим чоловіком. Від цього добра я відказався.
Після відмови від співпраці почалися допити і тортури. Каральникам будь-що потрібна була інформація. Симчич знав багато, але мовчав.
Добивали мене до того, що я втратив свідомість, кидали в карцер, лежав я в карцері, поки відійшов, а відтак брали знову і повторювали то саме.
Після 3 місяців тортур каральники нарешті зрозуміли, що справа марна. Сотенного Мирослава Симчича Кривоноса засудили до 25 років таборів суворого режиму. Вже після смерті Сталіна у 56-му комісія Верховної Ради СРСР разом із іншими справами політв'язнів переглянула покарання Симчича. Та вийшов він лише у 63-му, без права в'їзду на Західну Україну. Мирослав Симчич поїхав у Запоріжжя, адже він з дитинства мріяв побувати на козацьких землях. Та вони сотенного УПА прийняли непривітно.
Спав на вокзалі, бо не давали міліція спати, то спав на вокзалі. За якоюсь така була, розумієте, така, якийсь кипарис такий розлогий у великому ящику, то я туди в той кутик за кипарис ховався від дежурних міліціонерів, то там прожив ще 2 місяці, не міг приписати.
Усі спроби отримати прописку закінчувалися невдачею. Та якось Симчичеві порадили піти у міськраду Запоріжжя. Там засідала комісія із виписки і прописки, і він спробував щастя.
Та й здравствуйте, та й ви чого прийшли? Я кажу, прийшов, щоб ви мене посадили в тюрму. То есть як так в тюрму? Я кажу, так просто посадіть мене в тюрму. Я прийшов, щоб ви мене посадили в тюрму. А ви хто такий? Я кажу, бувший політв'язень, який відсидів 15 років, але я мав завжди там, кажу, завжди там я мав мінімальний прожиток. А тут у вас я вже 2 місяці голодний.
Така постановка питання радянську владу переконала, і Симчича прописали у Запоріжжі. Разом із пропискою він отримав право на роботу і житло. Влаштувався слюсаром, одружився, з'явилося двоє синів. Після 15 років катувань сотенний УПА потрохи повертався до життя. Грім гримнув несподівано.
Забрали мене на так зване вновь відкрившися матеріалом і тримали мене в слідстві 25 місяців і 13 днів просидів я у 86-й камері на 4-му поверсі Івано-Франківську у слідстві.
Рушірську битву під Космачем радянська влада запам'ятала надовго. Це була одна із її найбільших поразок. Але хто у цій битві брав участь, а тим більше хто нею командував, було невідомо. Усі вояки УПА навіть на допитах про участь у Рушірській битві мовчали.
Аж у 68-му році знайшовся один, розумієте, провокатор, який видав. Це такий фамілія Геник Василь Миколайович з Нижнього Березова, уроженець Нижнього Березова, кличка Тихий. Кличка Тихий, і оцей викрив, що його заставило, як його завербували, бо вже до 68-го року то пройшло великий відрізок часу. Великий відрізок часу. Хто його, розумієш, як то я по сьогоднішній день не знаю.
Того зрадника нині вже немає серед живих. Помер, встигнувши перетворити на пекло життя своїх колишніх побратимів. КДБ вдалося знайти 17 учасників Рушірської битви, і серед них того, хто нею командував – сотенного Кривоноса.
Всіх їх КГБ зібрало і привезло мені мене посадили в Івано-Франківськ по-новому, посадили і до слідства по вновь відкрившимся матеріалам, то там, розумієте, 17 свідків, бувших учасників, вже мені було нікуди відпертися, що то не я, <laughs> що то не я, що я не я і бомба не моя.
Мирославові Симчичу скасували зменшення покарання, повернувши попередній термін і не зарахувавши додаткових 5 років тюрми у Єльці. А пізніше додали ще 2,5 роки. Відтак Мирослав Симчич відсидів 32 роки 6 місяців і 3 дні, інакше 11 775 діб. Він вийшов у 85-му. У Радянському Союзі вже тривала перебудова.
У своєму житті, у всіх своїх нещастях я мав одно щастя, що попалася мені порядочна людина, дружина. Вона всіх 17 років виховала обоїх дітей.
Після звільнення Мирослав Симчич з головою поринув у боротьбу. Були часи національного піднесення, п'янко пахло свободою. Колишній сотенний УПА і політв'язень знову був на вістрі подій. Спершу організував краєве братство ОУН-УПА у Запоріжжі, а після здобуття незалежності переїхав у рідні краї, до Космача, з яким колись навіки пов'язав свою долю. Нині керує краєвим братством ОУН-УПА на Коломийщині. Час від часу Мирослав Симчич зустрічається із бойовими побратимами. Говорять про минуле, політику і визнання, якого вояки УПА чекають вже 17 років.
Як прийдеться лягти, не дійти до мети, говорити. Я говорив з одним з тим журналістом литовським. Він мене питає, як у вас? Кажу, ну ми, кажу, ще не визнані. А я його питаю, як ваші? А наші, каже, зразу з першого року. З першого року наші ветерани всі визнані. А я кажу, як це так у вас просто сталося? У нас сталося, він мені відповідає, у нас сталося це, каже, зовсім просто, бо цього хотів наш президент.
Він сам визнання отримав вже давно. Сотенний УПА політв'язень Мирослав Симчич Кривоніс від СБУ має медаль за мужність і відвагу, а від земляків – прижиттєвий триметровий пам'ятник у Коломиї. Люди встановили його за те, що не дозволив знищити десятки сімей і стерти із землі Космач.
Ще я сьогодні тут от стою перед вами, розмовляємо, але завтра мене вже може не бути. Все тепер сідає на ваші молоді плечі. Отже ж, в ХХ столітті ми два рази здобули незалежність, але утримати її не змогли. То правда? Правда. Тепер на ваші плечі, на ваш обов'язок, на ваш дух і волю сідає оце важке питання утримати. Ми дотягнули до державності, але ми вже відходимо, бо утримати державу важче, чим здобути.
У Космачі усе дихає спокоєм, і таємницею наповнені густі ліси. І ніби звичні речі змінюють тут смак і колір. Визнання вояків УПА – головний біль українських політиків. Політичні дискусії заважають ухвалити рішення про визнання у парламенті. І не тільки там. Звання Героя України присвоює президент. Його мають вже 211 осіб. Серед них є ректори, голови колгоспів. Знаєте, скільки серед героїв України вояків УПА? Один. Посмертно. Головний командир УПА Роман Шухевич. Відповідно, всі інші – не герої України.
Але це для них, для тих, хто присвоює, надає таку честь. А для мене усі вони герої. І саме їм, героям, слава!